Перед початком переконайтеся, що у вас є всі необхідні інструменти. Епоксидна фарба для плитки, двокомпонентна, валик та пензлик, малярний скотч, знежирювач, спирт або сода, шліфувальний папір, груба та середня зернистість, рукавички, ємність для викатування фарби, ванночка. Кроки нанесення. Підготовка поверхні. Очистіть плитку. Видаліть бруд, жир, плісняву та залишки миючих засобів. Використовуйте знежирювач для кращої адгезії фарби. Шліфування. За допомогою наждачного паперу зробіть поверхню плитки матовою, щоб фарба краще трималася. Знову очистіть. Видаліть пил після шліфування, промийте поверхню водою і дайте висохнути. Підготуйте валик, очистіть від бруду та ворсу. Захист сусідніх зон. Обклейте малярним скотчем усі краї, шви та зони, які не плануєте фарбувати. Підготовка фарби. Змішайте основу, компонент А, і затверджувач, компонент Б. Ретельно перемішайте дев'ять хвилин, щоб фарба стала однорідною. Пам'ятайте, робочий час суміші після замішання до ста вісімдесяти хвилин. Якщо ви розважуєте фарбу, пропорція тридцять відсотків затверджувача один до дванадцяти. Нанесення фарби. Використовуйте валик для рівних ділянок та пензлик для кутів і швів. Наносьте тонкий шар фарби, щоб уникнути підтікання. Дайте фарбі повністю висохнути. Час повного висихання три доби при дотриманні температурного режиму плюс дев'ятнадцять градусів. За бажання та потребі нанесіть другий шар фарби.